Я його вже й зібрав. Северин. Чи Сіверин, чи Северін. Трошки не так зробив. Роблю все по інструкції. Теж було не дуже зручно. Аня мене ще, слава Богу, сюди не вигнала. Доброго дня, шановні глядачі! І сьогодні в нас продовження вчорашньої роботи. Але вчора ми все висадили, а сьогодні ми доробляємо те, що не встигли вчора. Це дов'язати ниточку, закріпити її, підгорнуть, підтягнуть капельку, десь такі якісь мілка, нудна робота, але зробити її треба. Тому я працюю, ви спостерігаєте, ставите лайки, дизлайки, коментуєте, підписуєтесь, якщо не підписані. Всім гарного перегляду, гарного настрою та тихого мирного неба. Так, подивимось, що там наші огірочки. Я їх вже відкрив. Ось наші огірочки. Всі стоять як солдатики. Ніч першу переночували вже в більш вільних умовах. Все нібито з ними добре. Ось ми два рядочки ниточку пров'язали, а інші не встигали. Хотіли висадити у вологий ґрунт і встигнути це зробити вчора, щоб уже не мордувати їх в цих касетах, тому що їм хотілося свободи. І от вони тепер в свободі, мені наче за ніч навіть листочки стали більші на них. Тому далі працюю. І вже коли потрібно було бризкати, я згадав, що ми ж купили оприскувач. Отакий самий простенький, прокрафтовський шістнадцятилітровий оприскувач. Я його вже й зібрав, а тоді згадав, що я ж вам його не показував. У нас був ручний, ми в минулому році обходились ручним, чисто картошечку бризнуть, але теж, теж було не дуже зручно. восьмилітровий він, і постійно треба качати, і він весь такий пластмасовий, той Ліміра, якщо пам'ятаєте, якщо знаєте. Що з цим оприскувачем ішло? Та все стандартно. Ішла удочка, ішло, ішов зарядний пристрій, але він там в гаражі, де заряджалось. Отакі насадочки, форсуночки. Форсунки такі, одна двойна, потім ще якісь. Я, чесно кажучи, ніколи не користувався акумуляторними оприскувачами, тільки ручним, стандартним оприскувачем. Тому це для мене буде перший досвід, але я думаю, що нічого тут такого незвичайного немає. Зараз вам покажу, що там іще з другого боку. Але ви всі їх бачили, хто в темі, хто користується. Ну, така, така спинка, такі плечики, як на мене, для шістнадцяти літрів. Він і сам по собі не зовсім легенький. То могли б плечики, звісно, придумати трошки мощніші. Але підуть і такі. Тому сьогодні будуть перші випробування даного оприскувача.
Всі, хто користувався таким, можливо, є якийсь досвід користування, позитивний чи негативний, будь ласка, залишайте в коментарях. Буду з задоволенням це все читати. У нас уже вечір, трошки жара спала, я вже позакривав усе. Хорошо, така весняно-літня прохлада. Квітнуть, квітне наша яблунька гарна так. Не всю я ниточку пов'язав, була ще там друга робота. Треба було відволіктися, але в нас час дозволяє. Пролили ми, зробили всі процедури необхідні. Нібито все добре. Клас, свіже дерево, тут просто такий непередаваємий приємний запах дерева. Класний такий. Ниточка майже вся пов'язана. Ще зовсім трошки, і ця робота буде зроблена. Температура у нас двадцять три градуси чи двадцять два зверху. Так дивишся, ніби двадцять три. Все полито, все добре. Ну, Славік приходив, сказав, що не спіши поки закапувати ниточку. Пізніше закопаєш, як піде другий листок. Тому я слухаюсь, поки що вчусь, роблю все по інструкції. Тепло, хорошо. Сьогодні безвітряна погода, а дуже я переживаю, коли ці вітри піднімаються, тому що в нас конструкція така не сильно мощна. Але я думаю, що все буде добре, ми її ще усилимо, доробимо те, ті всі процедури, які треба доробити. І буде вона декілька років нам служити і приносити прибутки. Да, всі роблять великі, мощні, але я тільки вчусь. Треба набути досвіду, починати з чогось меншого, а потім уже ми прийдемо до якихось глобальних масштабів. Я рахую, що на сьогоднішній день це теж досить таки непоганий об'єм. Тут у нас виходить майже дві сотки. Це ж простінь, це тіньочок для наших маленьких огірочків. Ті, які підростають. Я ще, Аня мене ще, слава Богу, сюди не вигнала, але не дай Бог чого, то простінь у мене вже тут є.
Ось наші малюки. Це сорт називається Ромара чи Ромера, Ромара, здається. А цей, який ми висадили, оцей, це називається Северин, чи Сіверин, чи Северін. Северин, коротше кажучи, називається. Я надіюсь, що йому не буде тут тісно. Розраховували по дев'яносто сантиметрів, але тут у нас дев'яносто, а тут треба буде кинути рулетку, подивитися, скільки міжряддя. Ну, як оце міжряддя, так тут дев'яносто точно є. А тут щось непонятно. Ну, це, мабуть, саме вузьке міжряддя в нас вийшло. Щось я тут трошки не так зробив. Відстань між лунками у нас тридцять сантиметрів, так як всі рекомендують, а вже по міжряддю трошки менше. Ну, я думаю, що тут незручність тільки в тому, що е, ходити при збірці, при обслуговуванні, при обробітку це мала відстань, мале міжряддя. От навіть зараз, якщо нитку натягти, то дуже потрібно обережно з оприскувачем тут проходити. Я думаю, що справимось.
Кому сподобалося таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося. Всім дякую за перегляд та до скорих зустрічей. До побачення.